Кен Хілдебранд – досвідчений рятувальник-парамедик. Він завжди почувався впевнено серед дикої природи і був готовий до будь-яких випробувань. Але тепер, притиснутий вагою металу до мерзлої землі, відчував себе маленьким і беззахисним. Згадки про теплий камін вдома і дитячий сміх його онуків лише посилювали відчуття самотності і жалю, адже чоловік так прагнув ще раз побачити їхні усміхнені обличчя. Якби тільки він міг вирватися з-під цієї холодної, мертвої пастки. Оточений темрявою та виттям койотів, він розуміє, що його шанси на порятунок мізерні. Тепер йому залишається лише чекати, поки койоти завершать свою справу.
Людина – це крихка істота, беззахисна перед силами природи, але в той же час в ній криється неймовірна сила волі, здатна протистояти будь-яким випробуванням. Саме таку перевірку і проходив герой цієї історії, опинившись на межі життя та смерті. восьме січня дві тисячі восьмого року. Кен Хілдебранд збирає речі для самотньої подорожі крізь канадські скелясті гори в розпал зими. Чоловік працює рятувальником-парамедиком у Кроунест-Пасі, спеціалізованому муніципалітеті на південному заході Альберти.
Він добре знає, у які складні ситуації можуть потрапити люди в дикій природі, адже неодноразово їх рятував. Тому завжди ретельно готувався до будь-якої подорожі, беручи з собою якомога більше спорядження для виживання на випадок непередбачуваних обставин.
Завдяки моїй схильності завжди мати під рукою все необхідне, хлопці з команди дали мені жартівливе прізвисько «Містер Гаджет». Вони часто жартували, що якщо їдуть на рятувальну операцію, то хотіли б бути в парі саме зі мною. З Кеном можна бути спокійним, казали вони, він завжди знає, де він і як вижити в будь-яких умовах.
Рятувальник повідомив своїй родині, що збирається вирушити на природу для перевірки пасток, встановлених на дрібну дичину, та зазначив, що може затриматися на кілька днів, тому його не варто очікувати найближчим часом. Вирушивши в дорогу, він досить швидко і без будь-яких проблем дістався до пасток, які були розставлені днем раніше, за сто тридцять кілометрів на південний захід від міста Калгарі. Гірські ліси Альберти – це не арктичний екорегіон помірних хвойних лісів, що простягається вздовж скелястих гір на заході Канади.
Пастки були необхідні для регулювання популяції бобрів, оскільки надмірна кількість цих тварин негативно впливає на екосистему, спричиняючи її дисбаланс. Кен завжди любив дику природу і, незважаючи на травмовану ногу, з радістю проводив час у цих мальовничих місцях.
В дитинстві він переніс поліомієліт і понад двадцять операцій. Лікарі прогнозували, що він ніколи не зможе ходити, але Хілдебранд, не змирившись із цим, відмовився від милиць і заявив, що ходитиме як усі. Подорожі в такі віддалені гірські райони з крутими схилами – це справжнє випробування, тому Кен повністю покладався на свій квадроцикл, незважаючи, що на його маршруті було багато ділянок, куди не наважився б відправитись навіть досвідчений водій.
Цього разу подорож виявилася значно небезпечнішою через значне перевантаження транспорту, який з повним баком та додатковим вантажем важив майже півтонни.
Незабаром після того, як чоловік вирушив у зворотній шлях, температура повітря знизилася до позначки нижче нуля. Шквальний вітер силою близько вісімдесят кілометрів на годину піднімав з-під коліс хмари пилу та дрібного каміння. Один з таких уламків потрапив Кену в око.
Спробувавши видалити сторонній предмет, він на мить відпустив кермо, і це стало фатальною помилкою.
Квадроцикл занесло, і він почав перекидатися. Рятувальник котився схилом, а слідом за ним летів цей півтонний монстр. Уникнути удару було неможливо, і врешті-решт транспорт впав прямо на ноги Кена.
Обличчям врізавшись у бруд, я відчув гострий біль, що пронісся моєю ногою. Здавалося, щиколотка повністю вивихнулася, можливо, навіть була зламана. Біль був настільки сильним, що мене нудило. У той же час важке сталеве крило квадроцикла придавило мою нижню частину спини до землі, але це створило бар'єр від вітру. Найбільше боліло в щиколотці та литці.
Йому було нестерпно боляче, кожна спроба поворухнутися викликала новий спалах пекучого болю. Квадроцикл, немов гігантський прес, притиснув його до мерзлої землі. Він кричав, задихаючись, але його стогони тонули в тиші безлюдної місцевості.
Як досвідчений парамедик, Кен одразу ж спробував оцінити важкість своїх травм. Його праве коліно розпухло, і здавалося, що зараз воно просто розвалиться на шматки. До того ж, його здорова права нога була притиснута до більш слабкої лівої, перекривши кровообіг від гомілки до ступні. Якщо так триватиме й надалі, почнеться відмирання тканин.
Хілдебранд розумів, що треба діяти негайно, щоб уникнути незворотних наслідків. Він почав озиратися навколо, сподіваючись знайти хоч якусь палицю.
Його сокира, випавши під час аварії, була занадто далеко, але, на щастя, у нього на шиї завжди висів компас на мотузці. Це, мабуть, був його єдиний шанс, але він не знав, чи зможе його реалізувати. Рухи Кена були точними, але невдалими. Петля, яку він зробив з мотузки, то ковзала по гладкій поверхні, то застрягала на нерівностях, але чоловік не відступав, і раптом, немов у відповідь на його наполегливість, петля щільно обхопила рукоятку. Тепер рухи його були швидкі, як блискавка. Схопив сокиру, підставив її під квадроцикл і приготувався до останнього ривка. Проте чоловік, притиснутий до землі, не зміг натиснути на важіль з достатньою силою, щоб зрушити цього велетня.
Хоча спроба виявилася марною, але в руках у нього все ще залишалася сокира, і він почав обмірковувати інші способи її використання.
Йому спало на думку, що, можливо, зменшивши вагу квадроцикла, він зможе вибратися з-під нього. Хілдебранд намагався перерізати мотузку, якою було прив'язано спорядження. Кожен удар завдавав нестерпного болю, але після численних спроб йому вдалося відрізати частину вантажу. Ним виявилися бобри, але це вже хоча б щось. Підклавши їх під квадроцикл і вставивши сокиру між ними та бортом, він сподівався створити додаткову висоту. І, незважаючи на біль, йому вдалося трохи підняти транспорт. До останнього він сподівався на успіх, але доля підготувала йому неприємний сюрприз. Сокира зламалася.
Він лежав, притиснутий вагою металу до мерзлої землі, і розумів, що може загинути тут, у цій глушині лісів Альберти. Ця думка не давала йому спокою, і він почав вигадувати інший план втечі.
Можливо, йому вдасться вирити трохи землі за допомогою рукоятки, щоб звільнити ноги, але для нього, притиснутого вагою квадроцикла зі спорядженням, це було майже нездійсненним завданням. Кожна спроба видовбати землю закінчувалася невдачею, палиця або відскакувала від землі, вдаряючи його по нозі, або ж застрягала в ґрунті. Потім він спробував використати лезо сокири, але й цей план провалився.
Ви відчуваєте себе безпорадним, нерви натягнуті як струна, а в голові безперервно крутиться одне питання – коли ж це нарешті закінчиться? Я перепробував усе, що тільки могло спасти на думку. Здавалося б, ось воно рішення, але ні. П'ять годин безрезультатних спроб виснажили всі сили.
Місце, де опинився Кен, смертельно небезпечне, особливо взимку, коли температура опускається до мінус двадцяти градусів. Раптом він почув здалеку щось на зразок собачого гавкоту і зрозумів, що опинився приблизно за вісімсот метрів від будинку фермера. Якби його хтось почув, страждання чоловіка припинилися б.
Завжди готовий до всього, чоловік мав при собі свисток і необхідне спорядження. Але саме в той момент, коли вони могли врятувати йому життя, доля знов підкинула йому жорстокий сюрприз.
Його благання про допомогу тонули в шумі вітру, нікому не доносячись, а спорядження виявилося недоступним. Іронія долі була в тому, що все, що могло врятувати його, було так близько і водночас так далеко. В багажі Кена була вода, гаряча кава, аптечка, намет, що може захистити від морозу до мінус сорока. Але без усього цього рятувального спорядження він зіткнувся віч-навіч з випробуванням своїх навичок виживання. Температура вже впала до мінус одинадцяти, а через холодний вітер здавалося, що вона набагато нижча. Парамедик намагається сховатися за бобрами, але це не дуже допомагає. Якщо він не почне діяти швидко, то може замерзнути до смерті. Завдяки своїй роботі Кен добре знав, як холод і вітер легко забирають життя людей.
Це питання лише півгодини, якщо він засне, і холод вже почав діяти. Сильне тремтіння, яке охопило Хілдебранта, стало першою ознакою гіпотермії. З цього моменту ситуація почне погіршуватися і вже не зміниться на краще.
Також він прекрасно розумів, що коли людина перестає тремтіти, це означає, що переохолодження набуло важкої форми і може бути незворотнім. Люди, які стикаються з гіпотермією, часто відчувають ейфорію, думаючи, що їм стає тепліше, вони перестають тремтіти, а потім засинають востаннє. За п'ятнадцять років роботи рятувальником Кен бачив трьох-чотирьох людей, які опинилися в такій ситуації. Жоден з них не вижив. І зараз чоловік постійно думає про ті випадки, тому він ні за що не дозволить собі заснути. Навіть коли тремтіння майже вщухло, він змушував себе залишатися у свідомості, щоб підтримувати хоч якесь тепло, та продовжував трястися, адже холодний ґрунт забирав у нього останні сили, поступово охолоджуючи тіло. Якби йому вдалося здерти шкуру з мертвого бобра, він би міг утеплитися, проте був ризик, що запах привабить хижаків. Свіже м'ясо вони відчувають здалеку, а без сокири Кен був беззахисний. З кожною годиною загроза нападу пуми чи іншого хижака зростала.
Якщо на нього нападе пума, шансів вижити майже не буде, але без шкури бобрів він точно загине, адже його шукатимуть не скоро. Тому Кен вирішив, що ризикнути варто.
Він поклав шкуру хутром вгору, аби його животу стало тепліше. Температура продовжувала знижуватися, а до світанку залишалося ще вісім годин. Шкура тварини стала тимчасовим порятунком, але за це довелося сплатити запахом свіжого м'яса.
Минуло двадцять годин з моменту нещасного випадку, і Кена почала турбувати проблема зневоднення.
Сьогодні він двічі сильно спітнів, спочатку через жахливий біль, а потім, коли намагався зрушити квадроцикл. Йому неймовірно хотілося пити, ризик переохолодження різко зростав через порушення водного балансу в організмі. У його транспорті було багато води і повний термос кави, але від цієї думки не ставало легше, адже дістати їх було неможливо. Проте Кен був справжнім майстром виживання і міг знайти вихід навіть із найбезвихіднішої ситуації. У нього з собою був рулон пластикової маркувальної стрічки, яку він використовував для позначення місць, де ставив пастки. І тепер йому спала на думку ідея, як можна використати її для порятунку власного життя.
Він розкидав стрічки і чекав, доки вони вкриються інеєм. Це був єдиний спосіб отримати воду в такій ситуації, хоч і не дуже ефективний.
До того ж він не їв вже двадцять годин. Його тіло слабшало з кожною хвилиною, проведеною в цих суворих умовах. Кен вирішує з'їсти м'ясо бобра. Воно було мов крижаний шматок, який можна гризти без особливих зусиль. Смак був огидний, і раптом його знудило. Це було погано, адже разом із блювотою він втратив багато дорогоцінної рідини. Тепер кожне прийняте рішення чоловіка могло вирішити, жити йому чи ні. Більшу частину його свідомості зараз займав страх. Він не хотів, щоб хтось із його родини бачив його в такому жалюгідному стані. А що найгірше, з'їденим хижими тваринами. До наступного ранку Кен продовжував збирати воду на стрічках.
Настає другий день боротьби за життя. Минуло п'ятнадцять годин зловісної темряви, і тільки Кенові навички виживання та неймовірна сила волі допомогли йому пережити цю холодну ніч. Та раптом ранкову тишу порушив довгоочікуваний звук. Це була рятувальна команда на вертольоті.
Кен кричав з усіх сил, але вертоліт повернув не в той бік і полетів геть. Знову шанси чоловіка на порятунок зведені до нуля. Відчайдушно потребуючи допомоги, він ще раз спробував привернути увагу фермера за допомогою свистка та криків. Адже дім був усього за вісімсот метрів від нього, та його знову ніхто не почув.
Я був у пастці. Скільки б я не намагався, все було марно. Кожна спроба була приречена на провал. У той момент другого дня на мене навалився такий відчай, що я почав сумніватися в тому, чи зможу я вижити.
Ніч огорнула ліс. Від Кена все ще віяло свіжою кров'ю бобра. Раптом найбільший страх рятувальника став реальністю. Він почув виття та побачив двох хижаків, що бігли прямо на нього.
Це були койоти. Навіть здалеку вони бачили, що чоловік потрапив у пастку і не може рухатися.
Койоти часто нападали на людей, а коли здобич була настільки вразлива, як Кен, це було подібно до запрошення на бенкет. Йому терміново потрібно було щось придумати. У нього було лише кілька каменів та зламана ручка від сокири. Хижаки наближалися, і Хілдебранд почав з усіх сил бити рукояткою по квадроциклу. Це налякало койотів на деякий час, і вони відбігли. Але хижаки запам'ятали, що тут є чим поживитися, і тому обов'язково скоро повернуться.
Парамедик вже понад тридцять годин знаходиться в пастці, навички виживання допомагали йому триматися, але він зрозумів, що некроз тканин правої ноги набирав обертів. І навіть якби його врятували в найближчі години, уникнути ампутації навряд чи було б можливо. Кена мучила думка про те, що він більше ніколи не побачить своїх онуків та родину.
Незадовго до світанку койоти повернулися, але цього разу змінили тактику. Хижаки почали підкрадатися до Кена зі спини. Не маючи можливості бачити їх, він міг лише здогадуватися про їхні наступні дії. Він чув кроки численних лап з різних боків і не міг зрозуміти, наскільки вони близько. Раптом вони переключили свою увагу на одного з бобрів, який впав з квадроцикла під час аварії. Койоти збилися в сутичці за здобич, але це не вгамувало їхній голод, а навпаки, розпалило його ще більше, бо вони відчули смак крові. На щастя, у нього з собою був свисток. Чоловік почав свистіти щосили, одночасно б'ючи палицею по металевому корпусу квадроцикла. Гучний дзвін привернув увагу собак із сусідньої ферми, і вони знову залаяли. Можливо, якби фермер відпустив одну з них, вона б знайшла Кена.
Через деякий час койоти злякалися шуму і розбіглися. Хілдебранд тепер може перевести подих. Звичайно ж, спати він не буде, щоб не замерзнути до смерті.
Настає третій день виживання. Кен знов і знов повторює один і той самий ритуал, свистить у свисток при кожному звуку з ферми. Але, на жаль, це не приносить бажаного результату. Він не розуміє, чому йому так не щастить. У такі відчайдушні моменти особливо хочеться заснути. Кен не спав уже три дні. Мозок благає його ненадовго заплющити очі, але не можна. Знову настає ніч і знову чується виття койотів. Вони все ніяк не можуть заспокоїтися, знаючи, що поруч є їжа. До того ж тепер їх стало більше. Цього разу вони повернулися полювати як зграя, розсіявшись навколо Кена, щоб була можливість напасти як зі спини, так і спереду. Але у парамедика все ще є його суперзброя – свисток. Він знову починає свистіти, кричати та гриміти палицею, що є сили, і звірі знову тікають.
Але коли вони повернуться наступного разу, у нього вже може не вистачити сил їм протистояти, а вони точно прийдуть. Голод не дасть спокою.
Настає четвертий день виживання. Через тривалий час без сну Кена почали мучити галюцинації. Він балансує на межі сну і реальності, але свідомість не дає йому повністю відключитися. Постійно в голові крутяться думки про нещасних людей, які замерзли насмерть, коли він працював рятувальником. Спогади про сім'ю, про онуків весь цей час мотивували його боротися до останнього подиху. Йому неймовірно боляче усвідомлювати, що через нього рідні зазнають горя. Зібравши останні сили, він вирішив написати прощального листа.
Я думав, можливо, якщо не виживу, то поки я ще можу зібрати свої думки докупи, треба написати повідомлення. Я повинен написати повідомлення про всяк випадок. Я написав їм, що мені шкода і що я люблю їх. Я зняв окуляри, поклав їх перед собою і подумав, що, можливо, я зможу трохи відпочити. Нарешті я справді закрив очі.
Чому я змінив своє рішення? Я і сам не знаю. Я не планував опинитися саме тут. Мої плани змінювалися разів п'ять, перш ніж я опинився в цьому місці.
Хлопець на ім'я Рой Давідсон, узявши з собою собаку, вирушив у гості до друзів. Однак, побачивши по дорозі мальовничі пагорби та гори, раптово змінив маршрут, вирішивши дослідити невідомі йому місця.
Здавалося, сама доля вела його сюди. Діставшись до дна долини, він знову змінив напрямок.
Поблукавши деякий час, Рой помітив квадроцикл. Йому здалося, що під ним хтось лежить, адже рік тому він сам працював у рятувальній команді і брав участь у пошуках зниклого мисливця, який загинув подібним чином, притиснутий квадроциклом. Коли ж чоловік побачив Кена в такому ж становищі, він подумав, що той вже мертвий. Хілдебранд почав чути чиїсь голос і спочатку вирішив, що це знову гра його уяви. Відкривши очі та одягнувши окуляри, він подумав, що в нього галюцинації. Здавалося, йому стає все гірше і гірше, якщо він бачить такі реалістичні марення. Але за мить до Кена повернулося усвідомлення того, що перед ним не привид. Рой швидко перевернув квадроцикл, і Кен відразу відчув себе набагато краще. Тепер усі його думки були зосереджені на тому, що йому не доведеться прощатися з рідними.
Рой перевернув чоловіка, щоб той міг сісти. Кен намагається поворухнути ногами, але не може. Коли Хілдебранд зізнався своєму рятівнику, що провів тут чотири дні, Давідсон не повірив, адже чоловік був надзвичайно спокійним і зібраним.
Врятований пояснив Рою, що в нього зламана нога, і тому потрібно щось до неї прив'язати. Він боїться, що у нього, можливо, вже пошкоджені печінка та нирки, тому він намагається не радіти завчасно, доки не потрапить до лікарні і не дізнається, що з ним. Але, на щастя, з внутрішніми органами у нього все було добре. Хірурги довго боролися за його праву ногу, проте, зрештою, її довелося ампутувати. Залишившись протезом і слабкою, ураженою поліомієлітом ногою, Кен не здавався. Як і в дитинстві, він знову довів, що незламний перед обличчям труднощів, і почав ходити.
Життя Кена Хілдебранда – це свідчення неймовірної сили людського духу. Потрапивши в смертельну пастку, він не зламався, а продемонстрував, на що здатна людина, коли на кону стоїть її життя. Його історія нагадує нам, що навіть у найбезвихідніших ситуаціях завжди є шанс на порятунок. Головне – не втрачати віру в себе. Нехай ця історія запалить у ваших серцях вогонь бажання жити повноцінним життям. Нехай кожен з вас знайде в собі сили подолати будь-які перешкоди і досягти своїх цілей. Поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб разом ми могли досягти більше, а ми в свою чергу продовжуватимемо створювати для вас новий, якісніший та більш цікавий контент. Бережіть себе і слава Україні!